Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу і політики. Пане Вікторе, доброго недільного ранку вам. Слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
І що ж, Шпігель вже пише активно, а Шпігель – це поважне німецьке видання, це вам не більд жовтенький, що серйозно, серйозно ведуться розмови, розмови серйозні про здачу, фактично, про територіальні поступки Російській Федерації. Мовляв, в Києві нарешті усвідомили, що не вийде, так як ми собі би хотіли, повернути території всі до кордонів дев'яносто першого року. Люди втомлені. Словом, та риторика, яка була, але зараз посилаються вже на українського чиновника, який визнає, що такий настрій панує у столиці. Що ви на те?
Я би сказав так. На камеру ніхто не скаже, що Україна повинна відмовитись від своїх територій в обмін на мир. Ніхто цього не скаже, тому що це кінець політичної кар'єри не тільки в Україні, це карний злочин, а в Європі це кінець політичної кар'єри, то що це будуть за два. І тому кажуть так обережно, що Україні треба бути поступ, поступливішою, там, наприклад, або там, типу, Україні треба е, визнати те, що там е, суспільство вже е, втомилося від війни. От якось так іносказательно, да? <clears throat> І тоді е, під цим, ну, розумійте, як хочете, але на камеру ніхто не скаже, що ми за те, що давайте от, е, підпишемо мирну угоду. Тому мирної угоди не буде, тому що і в російській конституції, в українській, в Карному кодексі написано дуже чітко, да, статті, там, ну я не дослівно, але цитую там, що хто хоче відмовитись від своїх територій, то є сепаратист, і це державний злочинець, це значить там від десяти років до, до пожиттєвого. І тоді виникає питання, яка ж можлива умова закінчення цієї війни? Тільки замороження конфлікту, умовно по лінії зіткнення, і ми тримаємося там за Суджу з тим, щоб її втримати до того часу, коли такі переговори стануть можливими, і поміняти її, наприклад, нам на Запорізьку АЕС, на Енергоатом, що ви там відходите трошки, ми тут. І фактично по тій самій лінії зіткнення ми і будуємо кордони. Я думаю, що і десь на Росіюшки дозріли до цього плану вже як до плану мінімум, і тому будуть якраз намагатися видавити нас з Курської області і намагатися е, видавити нас з реш, решток Донецької області, Славя, оце агломерацію Слов'янськ, Краматорськ, Константиновка, Покровськ. Да, взять, вийти умовно на межі Харківської, Дніпропетровської областей, то от і тоді вже заморожувати конфлікт. Звичайно, Путін ще досі мріє про більше, тим більше, що вони е, посилили інтенсивність свого наступу і, як ото кажуть у народі в українському, дурень думкою багатіє, да?
Так оце і Путін думає, що дожме Україну через блекаути українське суспільство зиму відсутністю тепла і світла, а армію дожме, тому що там, типа, все то, що... Ну, вони ж, вони ж як е, фашисти, расисти, вони ж расисти, вони вважають, що русские всех сильнее все равно. Даже если це татары, буряты, ну, то есть россияне, сильнее просто нет. От по духу там, потому що ж деды воевали. Вони досі, досі е, от поразки двадцять другого двадцять третього року їх нічому не навчили, що українська піхота таки краще. От, вони вважають, що вони лучше, і значить вони побідять. Треба просто закупити побольше ще е, людей для м'ясних штурмів і е, перевалити. Але <clears throat> я, і от я, я вам е, кажу свою позицію, що десь на е, кінець лютого, березень, коли будуть всі відзначати третю річницю від початку великомасштабного вторгнення, е, в тому числі на Росії, будуть е, розуміти, що заходять в весну, весною вже армія не посипеться. І якщо ми будемо добре озброєні, якщо нам дадуть на, на триста кілометрів бити, а це скоріше за все відбудеться після п'ятого листопада, що вони зайшли в тупік, бо поки що вони не думають, що вони в тупіки. І тоді вони будуть готові на фактично запропонований вже Заходом варіант. Давайте заморозимо конфлікт. Просто хто де став, там того і тапки. От, це
Добре, пане Вікторе, а, а от в цьому випадку я от дивлюся ті, ті недобитки хороших русських, які ще пробують щось аналізувати і писати, от вони в, е, проаналізували результати російського наступу за цілий е, рік, фактично від десятого жовтня до десятого жовтня двадцять четвертого року. Ось рік, попробуємо побачити його в динаміці стратегічній на цій мапі. Якщо можемо показати, там темно-червоним кольором е, зазначено ці нові території, ось які вдалося за рік ціною життів і техніки росіянам захопити. Це ні про що. Тобто, е, якщо такими темпами вони е, будуть рухатися, то це ходить про якісь десятки років, щоб вийти хоча б на ті ж самі кордони, як вони казали, адміністративні кордони Донецької області. В цьому випадку е, цей сценарій заморозки, про який ви говорите, це ж зовсім не мирна угода. А в...
мирної угоди не буде.
Так, а нам тим часом вже в, з е, Банкової на різних рівнях і від голови Офісу, і від самого президента прозвучало, що от, а, і ще і, і, і від Подоляка теж лунало, що ось прийшов той час, коли українцям покажуть план перемоги. Ну, сумніваюся, що план перемоги, про який говорять з Банкової, співпадає от з цією заморозкою, хто де став по лінії розмежування.
В Офісі президента теж на камеру ніхто не е, скаже про те, що там ми хочемо е, заморозити конфлікт і провести швидко вибори, поки ніхто не оговтався, щоб Зеленський переміг. Да? Насправді от їхній який план. Але про це на камеру не кажуть. Е, сутність сучасної дипломатії є те, що в, на камері кажуть одне, з трибун кажуть е, друге, а в кулуарах кажуть зовсім інше, зовсім часто протилежне. От, і це, на жаль, така от сучасна дипломатія. На це треба зважати. Тому треба завжди там ділити на два чи множити на чотири з огляду на хто це що сказав і які їхні, по-перше, самі цінності, і, по-друге, уявлення про світ, і третє, бажання, які вони бажають внести в цей світ. От, в Офісу президента, ми розуміємо, немає ні цінностей, ніяких моральних якостей, і е, тому їхнім словам, ну, всі їхні слова треба ділити на два чи на чотири.
Ну, але в плані перемоги, як вони назвали, там ж точно немає заморозки.
От, от в плані, в плані перемоги. План перемоги на, наразі це з одного боку на, це намагання лобіювати, ну, тиснути на союзників, дайте зброї різної, плюс дайте гроші, тому що нам тридцять вісім мільярдів треба ж десь на наступний рік наколядувати в, просто в бюджет, щоб вчителі, лікарі і соцпрацівники отримували зарплату. Да? Там, от, на бюджет, дайте нам на бюджетників, а армію ми будемо намагатися прогодувати самі. От, плюс давайте багато військової техніки. От що хочуть, що хочуть від Заходу. І тут правда, тут моє, як українця, і Зеленського, як керівника держави, співпадає, навіть якщо Зеленський просто хоче узурпувати владу. Але на даному етапі ми союзники, теж я хотів би сказати союзникам, дайте грошей багато і різних, і так само зброї. Але я завжди розумію, що у нас сутність дипломатії хамовитість, да, тобто хуцпа як метод дипломатичний, а це, на мою думку, непереконливий метод, це може грати там ще на внутрішньому ринку, коли наївних, які там лапшу не вміють збрасувати з ушей, щоб на них якось там впливати. Але на західний істеблішмент, де всі такі прохавані, да, переговорщики, так вплинути не можна. Проте неефективні такі методи Зеленський продовжує використовувати. Тобто план миру – це план наїзду і з, з одного боку, а з другого боку там навіювання українцям. О, план наскільки там важкий, не всім про нього треба знати, ну ви ж розумієте. Та назви, Володимир Олександрович, хоча б там п'ять-шість концептуальних пунктів плану. Да? І перший, який ми хочемо почути, що ти не будеш поступатися територією.
Угу.
Це головне.
Пане Вікторе, ви, дивіться, ви, ви наголошуєте вкотре, що ніхто публічно ні на Заході, ні в Україні про торгівлю територіями, обмінами і капітуляціями не буде говорити. Але ви вже не раз в, публічно, на відміну від Офісу, говорили про те, що готують весняні вибори. Я тут дивлюся навіть зі свіженького, що е, на вибори підуть і проти, наприклад, політичної кар'єри Залужного, то ви е, кажете, що, що кинуть Тимошенко і Арестовича. І отут я починаю, ну я дивлюсь матеріали, от свіжого, що ви не говорили. Який Арестович на українських виборах? Ну, які, яка Юлія Тимошенко проти Залужного? Поясніть нам, бо, бо, бо це...
Пояснюю, якщо є два методи фальсифікувати вибори, щоб Зеленський переміг. Перший – це там через Дію, умовно якусь, да, де вони покажуть, там, типа, скажуть, та що можна за копа проголосувати, але насправді Серега підрахуй Ківалов нам буде ставатися там квіточками. Або, е, е, але це технічно як зробити, якщо в, в виборчому кодексі написано, як розгортаються виборчі дільниці, там вплоть до села. У нас є Бахмутська ще досі виборча дільниця, як будь з нею, або там в Авдіївці, ще ж вони є на папері, їх якось треба Це Ве Ка, щоб приймало рішення, відміняло. Ну, в общем, я не знаю, як це технічно зробити. І другий варіант, це, скажімо, використавши путінський метод, не допустить основних конкурентів своїх, а зате допустить липових конкурентів. Да? Тобто не допустить Залужного якимсь чином, я не знаю, як це, ну, через нормативну, як вони внесуть правки в закон, що там колишнім головнокомандуючим Зе Се У не можна брати участь у виборах, ну, ну, чи якась така дурня. Це понятно, що суспільством буде сприйнято як узурпація, от, як Лукашенківщина якась. От, е, як вони це ще збираються зробити, але я розказую мрія Зеленського, умовно, що е, виходить на вибори президента Зеленський, Юлія Тимошенко, е, умовно Арестович, і ще е, Разумков, ну теж там на проросійський електорат, там Бойко, от, щоб той електорат був розмитий, і щоб патріоти подивились, о Боже, тут Арестович, тут Бойко, тут популістка Юлія Владимировна, ні, побігли знов проголосуємо за Зеленського. Ну і там ще розбавить якийсь там тітка з Барабашовського ринку, там якийсь дядя бомж там десь е, з якогось з Львів, Львівського вокзалу. Да? Ну це такі, от такий от буде пул виборців. І е, якщо вони офіс розглядають такий варіант, тоді є сподівання, що Зеленський виграє. У разі, якщо виходить генерал Залужний, його суспільство буде просити і казати: генерале, якщо ви патріот, прийшла пора вам е, подумати про те, щоб стати президентом, вивести Україну з кризи. От. І тоді Залужний виграє з першого тура, просто з першого тура. Тобто без махінацій, фальсифікацій у Зеленського немає шансів вдруге стати президентом. І я думаю, що теж в кулуарах на Заході почнуть політики йому розказувати: Володя, біжи.
Угу.
Пане Вікторе, тоді це все, в принципі, складається в картину, так? Бо коли йдеться про вибори, то влада, яка хоче утримати цю владу у своїх руках, що робить? Робить, розказує, як все зараз добре, як за нас гарно, і ми це чуємо з єдиного телемарафону постійно і щодня, що у нас тут перемога мало не завтра. Е, і, але другий момент, немає таких непопулярних рішень. Всі рішення, всі укази, все те, що людям подобається. А ми останнім часом маємо, власне, хвилю таких дій, які викликають в суспільстві багато спротиву, обговорення, але вони, деякі з них є дійсно важливі на часі. Ну, от коли проводять, наприклад, Т Ц К-рейди, люди починають кричати, що це таке. Хоча ми розуміємо, що в країні третій рік повномасштабна війна і загальна мобілізація оголошена одразу. Тобто тут нічого дивного. Так само з підвищенням податків. Ну, люди не задоволені, але влада на це йде. Як, власне, оці різні дії і слова вживаються в одній концепції приготувань, зокрема, і до виборів?
Ну, це звичайно, це завжди е, біч влади. Да? Треба додати десь і оці е, податки, які прийняли, да, десь сукупно дадуть до трьохсот мільярдів. Е, з огляду на те, що нам е, потрібно два з половиною трильйона, да, то це, ну, це, там, це трошки, от, от скільки потрібно, а скільки вони податками доберуть. Але е, це ж вимоги і Ем Ве Еф, е, це вимоги і союзників, що ужимайтесь, там, затягуйте е, пояси. От, і е, тут, да, там, типа, е, хочеться ж, звісно ж, бути білими і пухнастими, але доводиться робити і те, і те. Проте вони вибрали оптимальну тему, коли, ну, от ФОПам, я ФОП третьої групи, ну, платив п'ять, тепер ще плюс один відсоток, там, типа, е, буде йти не в місцевий бюджет за ворота, а е, в загальний фонд державного бюджету. Що от мене бісить, до речі, не те, що в мене там якийсь там плюс один відсоток забирають, а те, що це не йде безпосередньо якийсь цільовий... Створили б якийсь цільовий фонд, наприклад, там фонд на дрони, і щоб я знав, що вся, всі підуть на дрони гроші, зароблять це там мільярд там з усіх ФОПів, двісті мільйонів, звісно, вкрадуть, але на вісімсот мільярдів там побудують дрони. І я буду хух, я видохну. А так хто зна, куди е, розходяться гроші. Моє невдоволення не в те, я готовий, я і так доначу за, ну, за, набагато більше, ніж у мене вибирає, вибирає держава там, чи е, місцеві бюджети податками. Незадоволення моє як людини, яка знає оцей весь схематоз, що те, що я здаю, а вони привласнюють собі фактично. От, оце невдоволення. А так люди не помітять, ну, тому що зарплати, ну, вимивали за бухгалтерія, це ж не люди самі собі від себе відривають, це бухгалтерія десь щось написали, Зараз збільшать трошки зарплати, але е, вони зменшаться за рахунок того, що там умовно з десяти тисяч доларів не сто п'ятдесят гривень ви військового збору давали, а п'ятсот. Ну, це не так і сильно і ну, помітять ті, в кого мінімалка, в кого там е, зарплати умовно двадцять-тридцять тисяч гривень, ті не дуже сильно і помітять, не дуже сильно і буза буде з цього приводу. Принаймні шахтери не будуть приїжджати там з Терновки десь чи з Львова і ша, е, е, цими касками своїми стукать перед Верховною Радою. Точно цього ніхто не буде робити. Тому з цього боку, мабуть, вони десь і дещо прораховано, чому підняли військовий збір. Що, ну, типу, коню понятно, що військовий збір, тому що йде війна. От, і тут не буде великих, великого негативу до, до них. Негатив не тому, що беруть податки, а тому, що з податків, з моїх, мої, там двадцять-тридцять відсотків, от ми можемо сперечатися, там, типа, Вітя, з тих податків, які ти заплатив, скільки вкрали? Я скажу тридцять, а ви скажете, будь обережними, не, не, не наговарюй на владу, всього двадцять крадуть.
Пане Вікторе, дякуємо, що були ви з глядачами «Еспресо».
Фахово і з гумором ви до справи приступаєте. Віктор Бобиренко, власне, був із нами.